42 906 нарахування на оплату праці. Пропозицій немає? Немає. Так, забезпечення діяльності бібліотек, управління культури, молоді і спорту, розпорядник коштів. Апарат запропонував: заробітна плата, фінансування 989 тисяч 225 гривень, нарахування на оплату праці 217 тисяч 630 гривень, предмети, матеріал, обладнання та інвентар 12 тисяч, оплата послуг, крім комунальних, 31 300, оплата електроенергії 35 946. Заперечень немає?
Ні.
Пропозицій немає?
Ні.
Проходимо. Наступне розглядаємо забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, управління культури, молоді і спорту. Апарат запропонував: заробітна плата, фінансування 5 мільйонів 148 711, нарахування на оплату праці 1 мільйон 132 716, предмети, матеріали, обладнання, інвентар 39 тисяч 398 гривень, оплата послуг, крім комунальних, 285 тисяч 600, оплата водопостачання та водовідведення 41 тисяча 956, оплата електроенергії 500 тисяч, оплата природнього газу 360 тисяч, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 92 тисячі 276 гривень. Окремі заходи по реалізації державних і регіональних програм не віднесені до заходів розвитку 11 тисяч 400. Також, в тому числі за рахунок власних надходжень, оплата послуг, крім комунальних, 14 тисяч 040 апарат запропонував. Наступна пропозиція апарату. По цьому є питання?
Ні.
Немає. Зауважень, доповнень немає. Розглядаємо забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури і мистецтва, управління культури, молоді і спорту. Заробітна плата. Апарат запропонував фінансування у розмірі 1 мільйон 164 196. Нарахування на оплату праці 256 тисяч 123. Предмети, матеріал, обладнання та інвентар 41 тисяча 187. Оплата послуг, крім комунальних, 35 тисяч гривень. Чи є зауваження, доповнення?
Ні.
Немає. Це по у культурі закінчились видатки. Розглядаємо підтримку. Підтримка спорту вищих досягнень та організацій, які здійснюють фізкультурно-спортивну діяльність у регіоні. СК Крижанівський. Субсидії та поточні трансферти підприємств, заробітна плата СК Крижанівський. Апарат запропонував 4 мільйони 365 тисяч 958. Субсидії та поточні трансферти підприємств, нарахування на оплату праці СК Крижанівський 960 тисяч 511.
Не було програми.
Вони були в програмі.
І ми роздивлялися.
І ми роздивлялися?
Да, я теж
Да.
А, добре, тоді СК Крижанівський не зачитую.
що читаю розробники.
Виключаємо його. Ми вже його розглядали. А ми оплати послуг, крім комунальних, теж в програмі?
Да.
Добре. Розглядаємо управління капітального будівництва, апарат управління, управління капітального будівництва. Заробітна плата. Апарат пропонує фінансування на заробітну плату 6 мільйонів 104 207. Пропозиція Андрія Серебрія, депутата, зменшити фінансування на суму 2 мільйони 221 108 заробітна плата. Пропонує нарахування на оплату праці зменшити на суму 488 643. Залишити фінансування по заробітній платі 3 мільйони 662 524, нарахування на оплату праці 805 тисяч 756. Ставлю пропозицію Серебрія на голосування. Хто за зменшення апарату управління капітального будівництва? Хто за?
Утримався.
3 за, 1 утримався. Рішення прийнято стосовно правки. Апарат пропонує на предмети, матеріал, обладнання та інвентар фінансування 246 тисяч 710 гривень. Розпорядник управління капітального будівництва. Оплата послуг, крім комунальних, управління капітального будівництва 148 тисяч гривень. Інші поточні видатки 37 200. Заперечення, доповнення є? Немає. Так, це програма 2.5 ми вже розглядали. Збільшення ми розглядали. <clears throat> Всі зміни по об'єктам розглядали. Наразі розглядаємо управління фінансів, апарат управління. Заробітна плата управління фінансів. Апарат запропонував 3 мільйони 268 тисяч 564. Правка депутата Серебрія зменшити видатки на заробітну плату на суму 1 мільйон 307 тисяч 426. Нарахування на оплату праці управління фінансів. Апарат пропонує 719 тисяч 085. Правка Андрія Серебрія зменшити видатки на нарахування оплати праці на суму 287 634.
Це управління фінансів зарплата.
Управління фінансів.
Це в якому воно
Ты уже писала.
В бюджеті 2,64.
У тебя оно есть. Мы уже писали, ищи в начале.
є?
Тобто залишити на заробітну плату управління фінансів 1 мільйон 961 гривня 138, нарахування на оплату праці 431 тисяча 451. Ставлю пропозицію Серебрія на голосування. Хто за зменшення на заробітну плату та нарахування? Три за. Хто проти, хто утримався?
Один утримався.
Утримався.
Рішення прийнято стосовно правки Серебрія. Апарат пропонує управління фінансів, предмети матеріалу, обладнання та інвентар, фінансування 108 458, оплата послуг, крім комунальних, 100 123 441 гривня, видатки на відрядження 7500, окремі заходи по реалізації державних і регіональних програм 5 тисяч гривень. Також апаратом запропоновано резервний фонд місцевого бюджету нерозподілені видатки у сумі 500 тисяч гривень. Чи є якісь пропозиції, доповнення щодо обговорення управління фінансів?
Вернути зарплату назад.
Вернути.
Також аргумент в пропозиції Андрія Серебрія, як і був аргумент до Фонтанської сільської ради, це стосується управління капбудівництва, управління фінансів, апарат управління, начальник управління фінансів. Такий ж самий аргумент ми його озвучувати повторно не будемо. Всі положення, які надали управління, апарат буде прийматися, я так розумію і сподіваюся, у редакції тих апаратів і тих розробників, які розробляють ці положення, розпорядників коштів.
Просто розробники не очікували такого суттєвого зниження.
Нічого, вам на 2 місяці достатньо буде цих коштів. Це ж не весь рік. Ми ж не пишемо, що це на весь рік.
Хорошо. Хорошо.
Так, ми вже проговорювали, що зміни до бюджету ми вже проговорювали для військової допомоги, проговорювали на субсидії.
Да, про...
Проговорювати субсидії.
Так, нет.
Ні-ні-ні.
Не, подожди.
Все те, що без програми, вже все пройшли.
Все проговорено.
Все проговорили.
Залишилась програма ЖКХ, і тоді можна закривати бюджет.
Да. Да.
Так, <clears throat> це всі зміни до бюджету.
В принципе, знімаємо.
Якщо є...
У мене є якийсь запис, я вже не можу згадати, про що це. Олива моторна. Щось там.
Це ми проговорили в програмі цивільного захисту,
Это выделили сумму.
Да.
де виділялися кошти на генератори і на...
Это не надо тобі зазначати.
Не надо.
У нас есть общая сумма 1 миллион 170 600,
Да. Да.
Добре.
она делится на дві суми, на два підпункти. Це не треба обговорювати, сума не змінюється.
Сума не змінюється, тільки напрямки.
Угу.
Профіцит.
Давайте відкладемо питання про бюджет і повернемося до програми ЖКХ.
Програми ЖКП.
Чи будуть якісь доповнення до програми про бюджет 2025 року? Тоді повертаємось до пункту 2.2 для того, щоб ми перерахували, скільки коштів. Пункт 2.2. Перед обговоренням ми беремо паузу 5 хвилин для того, щоб звести всі пропозиції, які тільки що надійшли для бухгалтерії. На 5 хвилин ми беремо перерву для зведення бюджету.
Можна.